Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. Ми продовжуємо грати в Hearts of Iron 4 без модів за Ефіопію. І це перша серія, в якій ми починаємо з повністю захопленою Африкою. Ну, гаразд, тут Португалія ще є, але з Африкою без ворогів. Ми підготовили висадку, як тільки вона стане можливою, а вона колись стане можливою. У мене флот плаває, як такий собі флот, об'єктивно, з підтримкою авіації, такою собі також об'єктивно. Але ми намагаємось, ми стараємось. Як казав великий класік, я стараюсь, батя. Батя, я стараюсь. Так, тут контрнаступ, який ми підтримуємо. Тут також контрнаступ, який ми підтримуємо. Тут ми їх відбиваємо. Сюди атакуємо, в підтримку. Цей танчик треба відбити. Тут також контрнаступ, який ми підтримуємо. Ой, у нас тут велика загроза того, що фронт зараз просто посипеться через те, що я настворював купу оточень, з якими бот не до кінця розуміє, як співпрацювати. Такий, а що? Що мені з вами робити? А що? А що? А як? А навіщо? Ось так бот думає. Через це в нас проблеми. І великі, тому що він, наприклад, ось на це оточення поставив 9 дивізій. Нехай ці 9 дивізій швидко закривають це оточення і йдуть на головний фронт. Але ми зробили їм оточення. Що може бути важливіше за створення оточення? Так може фронт мій посипатись. Буває. Це не найгірше, що може статись. Посипаний мій фронт. Але ми тримаємось, якось то тримаємось. На що тоді скаржитись? Ворог без постачання, я з постачанням. Все прекрасно. Зараз постачання навіть буде в Грозному і в Махачкалі, коли в них найближчі вузли постачання аж в Астрахані і під Краснодаром. Ну, в них все жахливо. В мене все прекрасно зараз буде. Прям дуже прекрасно. Типу, ми зараз на позиціях, де в нас все прям прекрасно. Ну, зараз треба трохи почекати, треба трохи протриматись. Наприклад, на цьому фронті 3 дні треба протриматись. Так, хтось іде кудись. Ви молодці, але давай сюди, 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 сюди. Ти чи shift сюди в контрнаступ. Цю провінцію нам просто не можна здавати. Ти в підкріплення цього контрнаступу. Все прекрасно. Як контрнаступ, його треба підтримувати. Також тут оточення. Зачиняємо оточення. Так само, як тут зараз будемо зачиняти. Все прекрасно. Це контрольовано. Все контрольовано плохо. Контрольовано погано. Так, поїхали. Тут ми можемо отримати собі контроль над цим регіоном при бажанні. Тому вперед, ось так. Зробимо ще одне місце, де осі буде неприємно. Де вісь буде страждати. Так, удосконалений торпедний апарат, все або нічого. Так, вивчаємо останню торпеду. Також, щоб створювати, нам треба максимальне керування вогнем. Так, зараз я просто дивлюсь. По ідеї, ми вже можемо створювати умовно ідеальний наш шаблон авіації. Ой, авіації, флоту. На. Бронебійний снаряд малокаліберний. Так. Головне зараз оточення позакривати, і все буде прекрасно. Систему керування вогнем є. Теоретично можна есмінець з його радарами повивчати. І покращу. Так, давайте есмінець справді. З його сонаром.
Так, зараз тут підкріплення підійде. Плюс контрнаступ. Є, прекрасно. Сюди <laughs> зайшли. Сюди зараз зайдемо. Сюди. Та добийте їх вже. Є. Німеччина. Тобі має бути складно. Прям дуже складно. Ой, я забув, що я тут пробився. Вперед, половину сюди, половину сюди. Ви 12 сюди. Половину сюди. Вперед. Розширяємось. Просто створюємо їм тут незручні обставини для захисту. Незручні умови для захисту сюди. Я звільнив цей регіон. Прекрасно, ще верфі є. А, військові заводи. Я не знаю, що з вами робити. Я б збільшував виробництво авіації. Чесне слово, я б просто збільшував виробництво авіації. Також, в мене є потенціал. Окей, обов'язкова служба. І потрохи, поступово розширяємо шаблон нашої дивізії. Або ні. Бронебійність зменшиться, все інше збільшиться. Ну як багато в нас тут танчиків? Тут жодного танчика. Тут також на цей фронт жодного танчика. Байдуже тоді. Якщо повністю ось так зроблю. Свій стандарт. Ой, людських ресурсів просто не вистачить. Давайте просто на одну. 229 тисяч на це полетить вперед. Просто на одну каску розширю свій шаблон. І нагадаю, що ви всі стандарт. Ну так, ви всі і так стандарт. Окрім гірських дивізій. Та й давайте, нащо мені ці гірські дивізії? Я їх робив виключно на короткий термін. Тепер вони мені не прям сильно потрібні. Вас не розформувати, не переробити, просто існуйте. Так, тут нам треба або прорив в Астрахань, або прорив в Новоросійськ. Що то, що то складно буде. Але, як показує практика, в Астрахань легше пробиватись. Що в нас тут? Ой, тут у нас все красиво тут, чесно кажучи. Так, зараз відбиваємо з укріплень, а самі залишимось по укріпленням стояти. Чи ні? Цей план, судячи за все, не так просто буде реалізувати. Ну, ось тут дуже складно пробитись, бо це буквально укріплення в горах. Укріплення в горах, і я їх все одно б'ю. Так, вперед. Теоретично ми зараз зможемо зайти в Астрахань, бо вона не так захищена. Вперед. Забираю собі південь Русні. Це все будуть для нас людські ресурси, бо в нас зараз не національного населення 179 мільйонів всього. Можна більше. При бажанні. А бажання є. Вперед. Ми тут біжимо, біжимо швидко. Ви ж всі вантажівками, всі вантажівками. Так, зачекайте, десь в мене... А, ось тут невигідний наступ. Окей, зупиняємось, зупиняємось, визнаємо, що нас тут зупинили. Окей. Я додатково собі регіон взяв. І це прекрасно, справді так кажучи. Те, що я вже додатково собі регіон взяв. А зараз взагалі в Астрахані буду. Та все, ви можете не атакувати. Я створю їм ще більше місця, де вони просто максимально незручно їм стояти. Це прекрасно. Що може бути краще? Як виснажувати просто Німеччину. Знову ж, ми їх просто виснажуємо. Ну, починаємо створювати ще флот. Що в нас тут? Так, універсальна батарея закінчилась і фактично ми лише чекаємо на нову торпедну систему. На. Поетапну пристрілку беру.
Ніхто не готовий, щоб отримувати незалежність і автономію. Ніхто до цього не готовий. Я забороняю. Незалежність заборонена.
ዝግጁ ጌታ ሆይ።
Так, ну, Астрахань, ти збираєшся працювати як? Все, прекрасно. Запрацювали. Так ви без одного сюди. І якщо я зможу пробіжатись в Сталінград, це буде прекрасно. Так само з цього боку вперед. Просто з двох боків річки біжимо в Сталінград. Знову ж, тут в них найближчий вузол постачання не зрозуміло, де буде. Весь цей простір їм дуже складно буде захищати. Дуже складно. Але ви всі.
አዎን ጌታዬ።
Не забувайте, що ви, якщо що, дуже швидко пересуваєтесь. Просто нагадую про це. Щоб ви не забули. Бо мені потрапляти в оточення дуже не хочеться. Дуже не хочеться. А вони хочуть мене взяти в оточення. Я в Сталінграді. А, це прекрасно. Але куди мені... Зачекайте, ресурси. По-перше, в Сталінграді є алюміній. По-друге, судячи за все, я почав звідси отримувати повний алюміній в повному обсязі. Я можу розширяти виробництво авіації. Вперед. Не знаю, ППОшки мені вистачає. Ось так. І піхотки вистачає. Все. Мінус один. Мінус один алюміній, але все прекрасно. Я можу у Сіама збільшити закупівлю алюмінія. І мої конвої не топляться з Японії, які пливуть. Так, десь невигідний захист. Ой, ой. Ой, вони нас дуже сильно і активно давлять. Давайте звідси сюди відступимо, припустимо. Зменшимо свій кордон на одну провінцію. Не атакуємо. Так ми більш вільно будемо стояти, а в них менше провінцій, з яких вони можуть мене атакувати. Нідерланди капнули. Прекрасно. Чудово. Що може бути краще? Ой, та ви не кажіть мені, що ви не зможете сюди зайти. Ви зможете сюди зайти. Сталінград. Постачання є. <laughs> Прекрасно, це прекрасно. Які ви генії. Так, ми або прорив протипіхотна атака, або противотанкова атака. Противотанкова. Але так виходить, що тут більшість піхотка, тому прорив протипіхотна атака. Да, вартість виробництва буде дорожче, але воно того коштує. Все, я по два боки Волги стаю. З Астрахані в Сталінград. І мене фіг вони зможуть відбити. Справді так кажучи, з такого захисту. Як вони поки що не готові. Ну нащо ти це робиш? Прикол в тому, що він пробився, скоріш за все, і прийшовся б. Так, все жахливо, все погано. Вищість відход. Так, а де третій невигідний захист? А, ось тут. Окей. Так, тут справді все погано. Ми відступаємо. І ви відступайте. Ви відступайте сюди. Я поки що приберу вам наказ. Вони нас давлять. І давлять активно. Стоїмо. Відходимо, відходимо. Хоча, а якщо я зможу все ж таки?
ዝግጁ ጌታ ሆይ።
Ні, я не зміг. Зупиняємось. Да, вони дуже сильно і дуже хорошо нас давлять. Треба відступати по Стамбулу і триматись там. Вони поки що не готові. Все, стаємо в Стамбулі, тримаємось тут. Звідси вони нас вже не відіб'ють точно. Так, у нас що тут? А, да, все прекрасно.
Блін, тут і вигідний наступ треба робити. Треба збільшувати кількість своїх військ. Може прибрати все ж таки до ось такої ширини. В принципі, ми непогано справляємось із такою шириною фронту. Тут, наприклад, нам просто не вистачає кількості дивізій. 10 ширина фронту прекрасно себе показує. В той час, як я нагадаю, совок має жахливі дуже жахливо багато провінцій, де жахливе постачання. Тобто ось так, 120 дивізій. Тобто нам зараз менше ширина фронту потрібна, але більша кількість. А, я можу... Так, я молодець, я можу створити 120 дивізій додатково. Де мені генералів на ці 120 дивізій знайти? І випливіть, будь ласка. Союзники, йдіть звідси. А я випливу, попливу. Португалія також приєднується до союзників. У мене звільняться дивізії. Велика кількість дивізій. Так, вони тут, типу, нас б'ють, але сюди вони не проб'ються. Стамбул точно ні. Стамбул їм не взяти. Так, ну, тут провінції занадто поруч до Грозного, тому... Ну, в плані до нашого вузла постачання, тому можна спокійно тут скоротити фронт на декілька провінцій. Ну, тому що це провінції, які прям поруч з Грозним. Нічого страшного, якщо я тут трохи пройдусь вглуб. Вони поки що не готові. На жаль, повноцінним фронтом я тут ніяк не зможу піти. Через велику кількість провінцій, де постачання жахливо. Так, вони атакують Сталінград. Це прекрасно. Бо вони не проатакують сюди. Я просто не дам зайти в Сталінград. Ну, типу, це вузол постачання. Вдачі вам. Коли у вас нема постачання, намагатись проатакувати вузол постачання. Вони поки що не готові. Сюди ще пройдусь, не знаю. Чому б ні. Але мене трохи лякає. Сталінград мене лякає. Але мені подобається кількість провінцій, в яких в нас вигідний захист і вигідний наступ. Тобто Німеччина об мене втрачає. Блін, по Кавказу, якби не вийшло так, що мені треба буде відступати чисто по Махачкалі Грозному і тільки потім йти в наступ. Бо виглядає воно саме так. Вони мене давлять, а якщо вони зараз ще довідбивають союзників до кінця, а вони тут оточення у союзників. Ось тут вільна Франція, ну типу, порт має, але то таке. Коротше, може бути все просто погано само по собі. Патрульні кораблі, ППО, да. О, кого ще можна поліпшити? Бонус до надійності, до маневреності, наземна атака, повітряна атака. Давайте винищувач повітряна атака. Максимальна швидкість, маневреність. Ой, на максимальну хоча, так це що? Об'єм виробництва більше. Маневреність, а це повітряний захист, максимальна швидкість. Давайте повітряний захист та максимальна швидкість. Ще щось? Ще щось. Це тебе максимальна швидкість, піхотне оснащення, що? Окей. І ще щось. А, ППО легка атака. Ми на легку атаку все ж таки йдемо. Так, це легка атака, це ППО. Ну, легка атака. І знову легка атака ППО. Прекрасно. Є.
Так, Джинігіці забираю. Ранній корпус есмінця вивчив. Давайте Санар повивчаю. Не знаю, там багато чого вивчати треба. Так, загалом ми тримаємось. Хто в нас. Кого ми втрачаємо найбільше? Сполучені Штати Америки найбільше до цього. Гаразд. Вісь. Німецький рейх 197 тисяч. Ти об мене 610 тисяч. В принципі, все нормально. Не так погано, як могло би бути. Ми поки що не готові. Хтось не готовий. В Нальчик заходимо. Тим самим зменшимо фронт тут на одну провінцію. Блін, тут просто все було б краще, якщо б тут була достатня кількість вузлів постачання. Їх недостатня кількість. Через це я не можу тут вирівняти фронт, наприклад. Але у нас тут справді дуже широкий фронт зараз. Дуже широкий. Але і ворогу тут дуже складно. Не знаю, йдемо в контрнаступ по річці трохи станемо. Що вивчив? Я щось вивчив. Не знаю, дослідити. Ну хоча б мілісекунду, хоча б деньок. Виведіть свій флот звідси. Хоча б на день. О, у нас тут військові заводи. Це прекрасно, але ППО збільшу, не знаю. Я не можу нормально розширяти цей фронт. Тут всього 48 дивізій. Серйозно. Все, що я тут зробив, це 48 дивізій я зробив. Ну, в плані, я так багато зробив всього 48 дивізіями. Це прекрасно. 48 дивізій. Це 48 дивізій зробили. Ну, це ж прекрасно. Але скоро буде, я сподіваюся, ще 120. Треба дочекатись, поки воно створиться. І не здати провінції. Що тут? Ну, я... Якого біса? Ось ви з найгіршим рівнем організації не відступите. Відступіть, відновіться, поверніться. І робіть так. Відступайте, відновлюйтесь, повертайтесь. Ну, це тупо, чому вони самі не роблять цього? Мені головне ці 120 дивізій підготувати до того, як... Так, вони поки що не готові. До того, як Сполучена Королівство, ну, як виб'ють союзників. І ці 120-ку, скоріш за все, буде на захист Африки. Там порти і Португалія. А ті, хто з генералами і більш натреновані, підуть сюди. Може справді відступити по Махачкалу, або... Блін, тут не в кожній провінції по дві дивізії стоїть. Просто я думав, тут залишити менше військ просто. Справді так кажучи, ось тут можна менше військ залишити. Половину з вас. Половину від половини. Відкріпити. І ще 6. Відкріпити. Ага, прекрасно. Ця шістірка сюди. І ще 6 сюди. Ще 12 дивізій. Це не ідеальне підкріплення, на яке можна очікувати, але це підкріплення. А у нас тут проблеми. Я не хочу тут здавати провінції, тому що ми в дуже хороших позиціях стоїмо. Ми в дуже хороших позиціях тут стоїмо. Нам складно захищатись виключно через те, що, ну, нам складно, у нас мало дивізій там. Але взагалом ми там в дуже прекрасних позиціях стоїмо. Так само, як це, ти мене дратуєш. Ось ті, хто без організації, нехай відходять і відновлюють організацію. Ось, відійдіть. Відступіть, почекайте. Ні, не повертайтесь. Ось тепер повертайтесь. Прекрасно. Коротше, видаляю вам такий наказ. Ви 24 дивізії. Звідси сюди.
Ось так будете стояти. Таким чином вони самі будуть розуміти, що їм треба перекидуватись між собою дивізіями. 12 тут буде стояти, 12 тут. Як тільки звідси відступають, будуть йти дивізії звідси. Відновлені. Ну, блін, вони прямо активно сюди атакують, враховуючи те, що в них нема постачання. У вас нема постачання. Ми, а вже ж активно будемо захищатися, але у вас нема постачання. Так, мені треба ще підвищувати якість дивізій. Не тільки їх кількість, а ще й якість. Вау! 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 Я щось пропустив момент. Те, що я висадився. Ой, вибачаюсь, звісно, але це прекрасно. Це прекрасно. Вперед. Завоювати Сокру. І виправдання мети війни. Ємен. Да. Це те, що мені треба. Так, ви... Хтось... О, ви. Одного вільного з вас сюди. Одного вільного з вас одразу сюди. Як прекрасно! Я висадився! Я висадився! Справді це прекрасно. Ось що Німеччина збирається зі мною робити? О, Японія тут повисаджувалась. <laughs> Зачекайте, Японія ось тут повисаджувалась. Чому, коли я намагався сюди повисаджуватись, мені не вдавалось? Японії вдалося. Що за бред? Так, сюди, сюди. Готуємось наступ. Чому це не рахується як пролив? Якось тут, наприклад. Ємен, ми тебе зробимо національним. Як цю провінцію. Вони поки що не готові. А, ще військові заводи. Був би в мене алюміній. У мене нема рішень на розширення алюмінія десь. Нема. Не знаю. Розширю виробництво ППО. Так, підкріплення сюди ще не підійшло. Хоча воно намагається. Я, насправді кажучи, не до кінця вірив, що я зможу сюди висадитись. Але те, що я зміг, це прекрасно. Так, тут 7 дивізій стоїть з відновленою організацією. О, бачите? Ось одна погано відступає, втомлене. Відновлене повертається. Вони поки що не готові. Тобто втомлений відступають, відновлений повертаються. І так по колу. Дивіться, якщо я ось зараз просто всіх відновлених візьму і кину в Стамбул. Так, дивіться, робимо ось так. Ви 14. Ось ти. Все, всі інші також втомлені. Ви відступайте. Та тепер робимо нормально. Все, всі втомлені відступили, відновлені будуть повертатись. І чомусь ми навіть краще почали захищатись. Бачите? Бачите? Так, я вивчив, все вивчив. Давайте далі сонар, напевно. Але давайте глибинні бомби, щоб для мене підводні човники не складали взагалі жодної небезпеки. Ємен. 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 Мен. Португалія. Давай також союзники. Я знаю, що ти в союзники підеш рано чи пізно. О, вільні фабрики. 8. 8 регіонів одночасно будемо забудовувати. Але які? Ну, я вже пішов так умовно по умовній Туреччині. Окей, зрозумів. Ван фабрика військовий. Сівас фабрика військовий. Кайсері фабрика військовий.
Амансія також фабрика військовий. Касатиному тільки військовий, ой, тільки фабрика. Конья також. Мерсін фабрика військовий. І Анталія просто військовий. Розбудовуємось прям дуже сильно, дуже активно. Прекрасно розбудуємось зараз. Є, мен, є, мен, є, мен, є, мен, є, мен. Так вони поки що не готові. Потім, напевно, просто окремо оголошу війну Португалії. Поетапна пристрілка, далі. Покращимо силу наших човників. Ти. Давайте вантажівок побільше. Ні, мені треба буде броневантажівка потім. Треба буде вивчити тоді. Да-да-да, типу відбивайте. Що, ти відступай? І одразу одна відновлена пішла назад. Відступайте. Не треба мучити себе. Ну, я щось поліпшити можу. Бронетранспорт, твердість. Окей. Ємен, Ємен. Хтось гарантії тобі дав? А, фух, Франція і Сполучене Королівство. Я б не пережив, якщо б гарантії їм дали Японія. Ось це було б дуже неприємно. Чому все ще Британія контролює Ірак, враховуючи те, що іракські ресурси, враховуючи те, що Ірак в східноазіатській сфері процвітання? Як це працює? В цій провінції складно захищатись. Є. На Ємен та війни виконана казус белі. Все. Союзників нема. Союзників тут нема, лишилось тільки оточення. Німеччина скоро раз всі свої сили сконцентрує проти мене, але і мої війська нові готові. Так одразу в мене є. Є один вільний генерал, я зараз ще один з'явиться. Є ще один вільний генерал. Все, два вільних генерали, це вже хоча б щось. Я буду готовий розширяти тут наступ. Ще 120 дивізій можуть зробити величезні проблеми Німеччині. Німеччина, що в тебе там по населенню? 2-4 тисячі. 2-4 тисячі. Це прекрасно, але в них бочка, в них зараз будуть... Мені треба, коротше, йти по територіям Савка, щоб Німеччина просто не змогла відновити свої дивізії, своє населення, щоб вона не змогла збільшити підкорення і щоб ці провінції не почали давати їй населення. А вони можуть почати давати їй населення. А вже ж з моїм населенням їм не порівнятись, але загроза є. Від загроз треба позбуватись. У Італії трохи краще все. В Італії все в рази краще. Також потім з'явиться загроза висадок. Але я більш-менш, в мене все перекрито, здається. Що ж, а поки що дякую вам всім за перегляд, а особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!